Всім привіт, я Аліна із Канади, Канада Вінніпег, і сьогодні хочу вам показати одне дуже цікаве місце. Це місце, куди канадці звозять речі, які їм не потрібні. Їх тут можна залишити і тут же можна забрати те, що вам потрібно. Тобто можна просто прийти, пошукати, подивитися. І насправді це дуже цікава штука, тому що тут, ну, реально дуже багато всього. Коротше, подивіться, тут є дуже багато телевізорів, причому, ну, нормальні великі телевізори. Вон, дивіться, тут здоровенний. Є принтер стоїть. Але справа в тому, що не зрозуміло, він робочий чи ні, але виглядає, ну, типу, нормально. Виглядає як новий, як новий. Є старі телевізори доісторичні, типу ось такі квадратні, є плазми. Просто можна приходити, забирати все, що хочеш. Ось ще один принтер стоїть, цукерки, <laughs> якщо хтось голодний. Знову телевізори, телевізори, телевізори. Тут якісь кондиціонери, магнітофон. Подивіться, магнітофон. Ще один телевізор, ще один принтер. Це пилосос. І дуже багато телевізорів. Ось буквально тільки що якийсь канадець привіз крісло. Нормальне крісло. І якщо комусь потрібно крісло, можете приїхати забрати. Зараз ще покажу, що тут є. Ось, наприклад, стіл, типу, він виглядає жахливо, але якщо його протерти, це новий прикольний стіл, яким можна користуватися. І він реально прикольний, але дуже багато у нас немає місця в машині, щоб його забрати. А ще тут якісь доісторичні, що це, мікрохвильовка, це якась іграшка хтось зробив для дитини. Дивіться, прикріпили руль, якісь індикатори. Прикольно. Зараз вам покажу. Тут жилети для плавання. І взагалі, а ще, я не знаю, що це, це, мабуть, теж доісторична мікрохвильовка. Якісь незрозумілі штуки прикольні. Коротше, тут реально дуже багато всього. Книжки залишають, і іграшки, свічки і так далі. Можна просто походити, пошукати щось цікаве. Щось для мила, якась цікава тарілка і так далі. Досточка для нарізки, величезне дзеркало. О, я вам зараз покажу себе в дзеркало. Я взяла малі санки, тому що там реально прикольні санки. І я весь час шукала, де купити санки на зиму, і ми знайшли їх просто тут. Тому я взяла малі санки, взяла гірлянди. Не знаю, чи вони працюють чи ні. Якщо не працюють, просто викину, хочу на балкон повісити. Я давно думала повісити на балкон гірлянди, думаю, зараз що вони тут лежать, візьму. І взяла книжку, зараз вам покажу. Яку книжку я взяла? <laughs> Книжку про масаж. Ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
От так от. Ну, ви зрозуміли, масаж. Взагалі прикольне місце, просто походити, полазити, пошукати щось цікаве, навіть якщо вам нічого не потрібно. Там, до речі, тренажерів ще багато. Різний велотренажер, орбітрек. Я не знаю, чи вони працюють, можливо, працюють, можливо, ні. І о, прикольна коробка з дисками, з касетами. Чемодан якийсь стоїть, кому треба. Зараз вам покажу, дивіться. Це щось цікаве. Ну, блін, просто прикольно полазити і подивитися якісь цікаві речі. Тут диски, касети. Хтось ще слухає касети? О, прикольно. The Favorite Enemies. Тут взагалі від руки написано YMCA. Шкода, їх нема на чому програвати. Шарф чийсь лежить. Frank Lower Snow. Ну, просто прикольно. Щось на сонячних батарейках не хоче доставати. До речі, якісь красиві штуки. Я не знаю, для чого це. Якби знала, може б взяла. Не знаю. Щось просто красиве. Взуття, ну воно вже стареньке. Тут стакани, якісь кружки незрозумілі. Ще якась книжка. Oh! The Lives and Legacies of Our... Ну, щось нецікаве. Що ви думаєте про такі місця? Взагалі мені подобається, що канадці зазвичай не викидають свої речі, а вони звозять на якісь такі точки або благодійність. І тут просто можна цікаво походити, подивитися різні штуки. І взагалі мені здається, що це прикольно. І я думаю, сама мені теж треба завести сюди якихось речей, бо у нас речей дуже вдома вже стає багато. Речей, які не потрібні, там якісь пляшечки дитячі. Ой, штука, здається, щоб нагрівати молоко. Знаєте, типу, вот это вот. Да, схоже, що це вона. Сумки, якась кружка. Ну, типу, речі якісь не потрібні тобі, але можуть бути потрібні комусь. І мені здається, що це дуже прикольно. Зараз вам покажу. Ей, кружка. Кому потрібна кружка? Насправді, якщо це помити, то чому ні? Так, мені не потрібно, я залишаю. Дякую, що подивилися це відео. Воно, мабуть, буде коротеньке, але все одно прикольно. І скажіть, що ви про це думаєте? Чи ви брали чужі речі, які хтось залишає, чи залишали свої, що ви робите зі своїми старими речами? Взагалі, мені здається, в Україні ця тема, тут можна було б дуже багато чого продати, я маю на увазі особливо з техніки. Але в Канаді його просто так залишають і можна використовувати. У мене тут дуже брудно, але санки ось такі. Ось думаю, їх помить. Тут руль, він працює, можна керувати на вірьовки і малі на зиму зайде. Тін-тін, монстр Тін. Вона їй понравилась шапка, поэтому вона її взяла. <laughs> Коротше, буде день примирення, і в понеділок нас попросили одягнути в садочок щось помаранчеве. Я не знайшла нічого помаранчевого, крім костюму крабу. Ну, це типу щось означає день захисту дітей, щось от в такому дусі. І я знайшла їй костюм краба. Я не впевнена, чи це підходить, но <laughs> більше нічого немає. Коротше, ми нарешті добралися додому і зараз я провірю, чи працює ця гірлянда, чи ні. У нас тут на балконі є розетка, я не знаю, чи розетка працює. По-моєму, гірлянда не працює. Блін. Ян, я тут, успокойся, пожалуйста. Що, серйозно, вона не працює? Подожди, може, розетка не працює, я внутри. Коротше, гірлянда не підключилась, на оправдання цього місця у нас є машина для кави, яка теж звідки, вона працює нормально. І є пінгвін. Але його ще треба постирати. О.